Спортивний клуб «Додзьо» існує лише другий сезон, і перед Новим роком вісім спортсменів клубу стали кандидатами у майстри спорту, вигравши низку всеукраїнських та міжнародних турнірів.
У нас был чемпионат Украины по кадетам и юниорам. Э, Наши ребята вот впервые принимали в таком турнире участие. Это был отборочный чемпионат в сборную команду страны нашей. И четыре человека стали кандидатами в сборную Украины. Показали тоже отличный уровень, очень гордимся ими.
В клубі тренуються як досвідчені спортсмени, так і зовсім молоді юнаки та дівчата. У них щоденні тренування з навантаженням на різні вікові групи. Ти вже бачиш чемпіон. Що для тебе взагалі заняття карате? Чи з задоволенням ходиш на тренування?
Да, я з задоволенням ходжу на карате.
І що воно тобі дає, як ти гадаєш?
Я, я гадаю, що воно мені дає сили.
Я займаюся карате сім років, маю е, багато досягнень, е, намагаюся займатися набагато старанніше, ніж раніше, тому що е, починається новий скоро сезон, і тому мої супротивники також намагаються підвищити свій рівень майстерності, і я повинен бути набагато краще, ніж вони.
Всіляко підтримують заняття в клубі «Додзьо» своїх дітей і батьки, які переконані, що ці заняття примушують дітей бути цілеспрямованими, вольовими і допоможуть здійснити свої задуми як в спорті, так і в житті.
Спорт – это в первую очередь воспитание характера. Это умение переступить через свое «не хочу» и сказать «надо». Это самоорганизация. Ну и, конечно же, физическое развитие.
Є в клубі і група реабілітації, де посильні вправи виконують діти з особливими потребами.
Мені дуже подобається, я жду кожного заняття з, з нетерпінням. Завдяки е, заняттям карате я почав себе впевненіше відчувати, і я дуже вдячний своєму тренеру Яцковій Анні Дмитрівні. Вона найкращий тренер у світі. І я відчуваю себе таким, як всі.
В планах тренерів і вихованців клубу, яких зараз близько дев'яноста чоловік, тренування і подальші перемоги на міжнародному рівні.
Из ближайших наших планов это чемпионаты. То есть вот в феврале, когда начинается соревновательный сезон, у нас сразу же трое соревнований за один месяц. Это чемпионат в Харькове, очень крупный, который будет проходить международный, потом в Новоград-Волынском. И сразу же будем ехать или в Польшу, или в Венгрию. Первый такой международный выезд у нас.